Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Слава Ісусу Христу! І сьогодні я покажу, як получити Біблію безкоштовно. Деякі люди не мають можливості купити Святе письмо. Я показую це відео, як і получити безкоштовно. Але це можна на телефоні. І зараз я вам покажу, як це зробити. Заходимо в Play Market, пишемо Б, ой, <laughs> Б, П, І, Х. І ось ця Біблія. Закачуємо і відкриваємо. Потім дивимося всякі там псалми, чи Матеї, чи якісь там ще. І дивимося. І зараз це відео закінчується. Всім Божого благословення.
Only solo and slowly exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty. Doesn't mean I was broken, so open. I gave and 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 I gave and.